Підтримувати економіку держави та бути корисним Збройним силам України зразково вдається родині з Ярмолинеччини. Десять років тому вони заснували власний бізнес – вирощення екологічно чистої продукції. Нині комплекс налічує сім теплиць та чотири гектара землі. Там господарники власними силами вирощують практично усі види овочів, поширені у нашому регіоні.
Ми вирощуємо салати, трави, мангольд, мізуну, руколу, шпинат, спаржеву квасолю, кабачок, огірки, помідори, перці різних видів, капуста, теж, яка тільки може бути.
Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, родина Майстерчуків не розгубилась. Навпаки, вирішили активно допомагати військовим. Стала у нагоді їхня продукція, адже шалений потік переселенців потребував найпростішої допомоги у харчуванні.
Ми спочатку возили продукцію на ресторани, які годували переселенців. Потім ми підключилися до дівчат, які в Хмельницькому сушили борщові набори на армію, і ми давали продукцію і сушили своїми силами, що могли. Ми сушили на той момент і буряк, і моркву, і цибулю, і капусту, і цибулю зелену у нас було якби достатньо, бо реалізації не було.
На цьому волонтерство не завершилось, навпаки, тільки набирає обертів. Зараз у господарстві висушують помідори, буряк, капусту, зелень, вирощують перець, баклажани, картоплю. Необхідне передають військовим.
На даний момент ми стараємося напряму працювати з військовими. Зараз в основному вони можуть брати, скажімо так, продукцію, яка в нас є тут. Є дівчата столові, які годують, ми безпосередньо на них даємо продукцію. Ну і є організації волонтерські, які звертаються, стараємося не відмовляти нікому.
Власники господарства кажуть, не знають, скільки ще триватиме війна, але підтримуватимуть армію, скільки це буде потрібно до самої перемоги.